Садові меблі впродовж цього сезону використання піддаються впливу атмосферних факторів. Під дією сонця і дощу вони втрачають привабливий вигляд і просто руйнуються. Саме тому сьогодні я покажу, як подбати про меблі з екзотичної деревини. Ідеальним виробом для захисту садових меблів, виготовлених з екзотичної деревини, є олія для деревини.
Олія VIDARON – це сучасний виріб, що містить натуральні компоненти, які захищають деревину від дії атмосферних факторів, зменшують розтріскування і забруднення дерев'яної поверхні. Виріб містить натуральний і винятково довговічний рослинний віск карнауба.
Олію можна наносити за допомогою пензля, тампону або валика. Важливо, щоб пензель, який застосовуємо, був призначений для виробів на основі розчинників. Можна скористатися також і звичайним пензлем, тільки слід пам'ятати, щоб заздалегідь відшліфувати його ворс дрібнозернистим наждачним папером. Для чого це робимо? Така процедура пом'якшує кінчики пензля, розгладжує їх і видаляє незакріплені волоски. Сьогодні покажу вам, як відновлювати комплект садових меблів. Меблі оброблено олією ще минулого сезону, і тепер його необхідно освіжити. Використаємо для цього олію VIDARON. Отже, беремося до роботи. Перед нанесенням олії предмети мають бути гладкими і сухими. Якщо вони шорсткі, необхідно заздалегідь відшліфувати їх наждачним папером, не забуваючи про важкодоступні місця. Олія комплексно захищає деревину від атмосферних факторів. Це запобігає ефектові патинування верхнього шару деревини. Після нанесення олії природне забарвлення деревини стає насиченішим. У більшості випадків, попри те, що деревина була оброблена олією виробником, цю процедуру варто повторити перед початком використання меблів у саду. Процедуру щодо нанесення олії слід повторювати щороку, щоб довгий час милуватися красивими меблями. Приблизно через 15-20 хвилин після нанесення кожного шару олії необхідно видалити її надлишок за допомогою губки або бавовняної ганчірки, таким чином, щоб не залишати на поверхні надмірної кількості олії. Завдяки цьому отримаємо рівномірне нанесення виробу та красивий матовий ефект. Ось, будь ласка, перший шар нашого захисного покриття готовий. Від нанесення першого шару минуло 6 годин, а це означає, що можна наносити другий шар. Деревина отримає належний захист лише тоді, коли нанесемо мінімум 2 шари. Слід пам'ятати, що олія дає нам можливість робити дрібні виправлення місцево, без необхідності її наносити на усю поверхню. Готово! Мій комплект меблів тепер правильно підготовлений до того, щоб цілий рік він стояв у саду. Таким чином, захищена деревина не поглинає води. Тепер ви знаєте, як правильно піклуватися про свої садові меблі. На сьогодні все. Детальнішу інформацію можна знайти на сайті vidaron.com.ua. Якщо у вас є будь-які питання чи пропозиції наступних тем, пишіть нам на адресу m_клас@snezhka.ua.